І чим далі від оцього ось регіону, тим таких знахідок менше. Але, будь ласка, це вже, ну, як кажуть, навіть 19 століття, нібито йде русифікація, нібито йде асиміляція. Але ось ці ось речі, вони пробиваються і зберігаються. Зазвичай за можливості шукали, ну, як кажуть, по маєстату великі монети. Срібний рубль Петра І, ось його розміри, можете порівняти. І срібний рубль Миколи II. Різниця в розмірах істотна. А при тому, скажімо так, уже на початку ХХ століття срібні монети ще зменшуються. Потрібно, я кажу, потрібно просто підходити і дивитися кожен предмет. Я казав про бідність. Ось вирубаний дукачик, взагалі без зображень. Тобто якась кругла площина з якимось гіпотетичним вушком, і все. Начистили, блищить, можна чіпляти.